Друзі, всім привіт! Чесно кажучи, я думав, що підлогу на першому поверсі ми будемо десь з весни заливати, там місяць березень, квітень. Але я вам скажу, що зараз кінець січня <laughs> і зараз на дворі плюс 11 градусів тепла. Тобто з такою погодою можна спокійно завершувати другий поверх і займатися вже чистовою підлогою першого поверху. <laughs> Ось така там у нас погода цікава. В попередньому відео ми солили м'ясо, куряче, свине, там різне. Один шмат курячого м'яса ми вже відкрили, з'їли його, ну правда, воно ще було м'якеньке, то це ще довше тримаємо на один день. Той шматочок, який ми з'їли, ми тримали 2 дня. Скажімо, сушили його зі спеціями на батареї. Виявилось мало. Ну, це вже третій день сушиться, то сьогодні відкриємо, подивимося, яке воно. А ось це наше свиняче м'ясо, цей цілий кусок. Ми його будемо сушити, напевно, з тиждень. І через тиждень вже відкриємо, подивимося, яке воно буде. Бінт грязний трошки не через те, що бінт грязний, а через те, що сік з м'яса ще виділяється, і бінт в себе, не бінт, а це марля, в себе це все діло вбирає, тому такий колір в неї. Аня монтує відео. Сьогодні у нас день монтажу.
Слухай, будь ласка, кажи, коли ти мене знімаєш.
Такий потужний день монтажу. <laughs> Мені треба підготуватись, коли я її знімаю. У нас просто сьогодні такий день цікавий, нам треба змонтувати 3 відео. Ми собі так подумали, що ми сьогодні цілий день присвячуємо тільки монтажу цих відео, щоб розгрузити, виходить, наш тиждень, і ми могли вже спокійно там іншими справами займатися. Бо якщо ми це не зробимо, то ми будемо це все діло по вечорах робити в інші дні, а це не зовсім є добре.
Ну що, друзі, настала весна. Ще плюс 12. Супер погодка, я вам скажу, жодної хмаринки на небі. Я їду в школу, тому що Лука сьогодні туди не пішов. І проспав трохи, і ще плюс так, що він був ослаблений з самого ранку. І в п'ятницю він не був, ми ж стригли Річарда. Так що їду забрати зошити, які нам треба йому дописати. Ми вже з ним сьогодні почитали. Коротше, діти з татом гуляють, ми вже кулінарію змонтували, зараз будемо закидати. І хочу ще купити в магазині рибку. Посмажити котлетки або, можливо, запекти якось так в вершковому соусі, щось таке зробити смачненьке, мені так рибки захотілося, що капець. Сонце світить, Річард пострижений, діти в весняних куртках. А чого ти стоїш, байдики б'єш?
Я спостерігаю.
Взяв сімочки в карман собі, він називається вийшов гуляти, сімочки лускає. Іди курам сімочки висип.
Монтувати треба. Ось божеволіла, чи що?
Я вам скажу, сонечко вийшло, якось так зразу таке величезне бажання з'явилося працювати, щось прибирати, йти гуляти, виймати їм іграшки, трактори дітям. Можливо, вже така й погода й буде. А що таке може бути, що в лютому і снігу сипане. Ну, хоча я думаю, що вже нічого не буде. Знаєте, якось ми помітили з Толіком, що вже от до кінця січня, числа 20, 20, 25, вже, по суті, такі найбільші холоди проходять. І вже лютий місяць, така весна вже. Коли Адам народжувався в той рік, сипануло так добре снігу, дуже були великі замети. Толік не міг доїхати з роботи, його За ним виїжджав тато, витягував його зі снігу. Я народила Адамчика 19 лютого. Ми дуже переживали, що будемо їхати на роди санками. Але вже десь числа 12-го і тако десь вже все почало розставати. Купила я рибки, в школі була, дали мені зошит 3 штуки, там галочками позначили, що йому треба писати. Так що зараз будемо з ним далі вчитися, трошки погуляє, поїсть. Зранку, до речі, я смажила оладки на кефірі, такі вони трошки густенькі вийшли, але по суті такого що щось що прямо сольоного нічого немає. Так що я буду зараз варити гречку з маслом, котлетки риб'ячі. Тато вирішив помити машину, я почула, да?
Ні, то менше говори, бо впаде.
Ой, Лука, 3 зошита. Зараз будеш писати, ну Адамові нічого не задали.
Лука, дай мені одного записного писати.
Боже, а що у вас за такі біти? Адам, в тебе така класна біта. Що це у тебе за така біта?
Захищатись нею.
Від кого? То ти ще разом середину помий. Бо всередині там ще гірше, ніж зверху. Там просто все діти позагаджували.
Цього разу помили машину без ніяких шампунів, просто щіточка і мийка. Побачимо. Я думаю, якісь розводи все-таки будуть, але в принципі для села згодиться. Це максимум на тиждень, <laughs> поки не почали виїжджати знову. Що можна сказати? По-перше, в курточці дуже гаряче, а по-друге, як сонце присвітило, то зразу і косяки на машині повилазили. <laughs> Зразу видно, де такі м'ятинки, де вона така почоплена трошки, де поцарапана, зразу все повилазило на сонці. Ну то таке, машина 2003 року, що від неї можна хотіти? Адам, йдемо до хати. Як це не піду? Йдемо.
Ні.
Думали, дочекаємося, але ні, не дочекалися. Все-таки відкрили сьогодні курочку. Саме це м'яско, яке ми сушили. І що хочеться сказати такого цікавенького. По-перше, 3 дні це більш ніж достатньо, щоб воно висохло. Вчора було ще таке трошки м'ягеньке, сьогодні вже просто шматочок супер. Смак просто.
Ну, це 4 дні, а не 3.
4 дні? Ну, може і так. Аня перцю навалила, то воно таке пекуче.
Якщо воно би, ну, типу, 60 постійно було б швидше.
Але на батареї сушили, так. Да.
А так, бачиш, воно на такій температурі батарея, кімната.
Але свинина смачніша, як на мене. Курка класна, але не те. Чомусь не те. <laughs> Вже не можу дочекатись, десь через пару днів буде готова свинина. І плюс великий шмат, ото ми скуштуємо і вже скажемо. Але чесно кажучи, кажу, таке м'ясо завжди має бути вдома. Чи гості приїдуть, чи ще щось бистренько нарізав, і закуска готова. Ніж тупий.
Ну, воно таке сольоне-сольоне, до речі.
Свинина не була така солена, правда? А курка то взагалі.
Ну, може, того, що кажу, курка, вона дуже сильна, ну, типа, швидко впитує сіль, а ми її потримали так само, як свинину.
Вбирає в себе, да. Ні, свинину ми 3 дні тримали.
Перший вирізку тут.
Ну, ось такий шмат, друзі, ви. Чесно, дуже смачно. Я думаю, варто таке робити.
Але врахуйте, що один момент, Толік каже, варто робити, варто. Але таким, ну, зловживати не варто. Тому що сіль, все-таки це сіль, не будь-яка, нітритна чи не нітритна.
Це не сіль, це спеції.
Це, Толік, сіль. Всередині, ти не чуєш, яке воно сольоне? Це сіль. І сама по собі сіль дуже шкідлива.
Читали про користь. Читали про користь бастурми. З одного боку вона корисна, тому що там є багато таких вітамінів, які потрібні. А з іншого боку, вона шкідлива, тому що там великий вміст спецій, солі, і воно в кого там проблеми з шлунком, з підшлунковою, то з печінкою, то краще таким не зловживати.
Взагалі, сіль – це біла смерть. Не цукор, а сіль. Забийте в інтернеті, шкода солі, там її дуже багато. Я кажу, Толік, все-таки, ну, карбонат, да. Таке м'яско там десь на делікатес, раз там якесь там свято, там, чи якісь гості, там, чи до фільму, і то не кожен день.
Ну, посмакувати.
А раз в місяць, ну да, можна.
А джерки?
Джерки класно, сушене м'ясо, воно...
А мисливські ковбаски? А воно не сушене, тако не солиться?
Ні.
А як воно робиться?
Маринується, ну що ти їсиш, джерки, вони що?
Ладно, будемо робити, попробуємо.
Краще, ну, джерки, мисливські ковбаски, карбонат, ну, оце можна, а отаке, ну, бастурма, вона, ну, дуже солона.
І так, значить, закінчуємо з дитячою кімнатою сьогодні. І, в принципі, залишиться в нас тільки ванну кімнату зашити, і другий поверх всі перестінки будуть готові. Далі вже будемо займатися вже практично чистовими роботами. <laughs> Все таке чорнове грязне вже буде на другому поверсі зроблено, залишиться тільки стіни загрунтувати і усе. У цій стіні ніби нічого важкого немає, от тільки проєм. Зараз посовуємо тут ці двері туди-сюди, щоб можна було повністю стати і зробити все, що нам потрібно. Починаємо звідси і закінчуємо біля вікна, тому що там має бути кусочок. Ну так, по проєкті сплановано в мене. Поки що процес іде <laughs> файно, ніяких там курйозів немає. Та їх тут, в принципі, і не може бути зараз. Намагаюсь використовувати все до останнього шматочка. Ось такі обрізки остаються, все вставляю зразу, щоб не було ніяких відходів. Про кабель на перехідний вимикач я не забув. Чи на прохідний, як він правильно позначив. І ось тут ось він виглядає, оцей кабель. Ми його сховали за мінвату, щоб коли будемо сверлити підрозетник, ми його випадково не зачепили і не пошкодили. Так, погнали далі.
Все, дитяча стіна зашита мінватою, ну, закладена. У мене ще залишилось тут два листа і в тій стороні одна пачка. По ідеї цього має вистачити на ванну кімнату, тому що в одній пачці 5,7 квадрата. Ну, вистачить. Ще там обрізків трошки є. До речі, обрізки залишилось небагато. Ось це все, що обрізки залишилось. Але вони всі підуть на ванну кімнату, так що, в принципі, нічого не залишиться. Фух. Не так вже і важко. <laughs> Я думав, що важче буде його сюди присунути. Ну, ми його тільки прихватили поки що. В одному з попередніх відео ми показували ймовірний проект ванної кімнати. Ну, один з проєктів, який ми хотіли втілити. Там було 4 варіанти розміщення меблів. І, чесно кажучи, найбільше ваших коментарів стосувались саме третього варіанту, там, де немає пеналу, там, де просто йде раковина, збоку ванна, туалет, рушникосушка. Скажімо, такий мінімалізм. Ми так з Анею подумали, в принципі, були в Епіцентрі, гуляли, дивились на це все. Аня за те, щоб не робити ніякий пенал, просто встановити отаку велику мийку, таку, як, в принципі, більшості з вас сподобалось. На рахунок дзеркала так само були цікаві коментарі, дуже багато, скажімо так, які рекомендували замість просто дзеркала на стіну встановити дзеркало з невеличкою там поличкою чи шухлядою, чи таким шкафчиком, що відкривається. Це, каже, збільшить простір, місце, куди можна зберігати всякі дрібнички. І, в принципі, на стіні не буде пустувати одне дзеркало, а буде дзеркало з шухлядою. В принципі, теж класний варіант. Так що, скоріш за все, буде саме такий. Без ніяких комодів, без цього всього. Та й, в принципі, дешевше, тому що комод також вартує гроші. Ось така тут, друзі, ситуація. Будемо робити такого <laughs> роду мінімалізм у ванній кімнаті. Це ми самоврізи повкручували, там де йдуть вертикальні профілі. Зараз лінії намалюю, щоб було нам легше це все діло вкручувати. І, в принципі, фіксуємо повністю цей лист. Все. Один вертикальний профіль, другий вертикальний профіль.
По ідеї, пасти не маю. Все, працюємо далі. Також, друзі, не забувайте про збір на безпілотник для 57-ї бригади. Знаю, що ви вже втомилися від тих зборів, всі збирають, всі постійно просять збори, збори, але це потрібна річ і без цього поки що ніяк. Тому посилання на донат буде в описі під цим відео. <laughs> Ну що сказати, дитяча стіна готова. Краса, зашили шматочок. Непогано. От за це я переживав, як ту сторону зашити, але нічого, все добре. Тепер тільки ванну ще залишилось так само ззаду позашивати, позаліплювати мінватою і з перестінками буде завершено. Можна буде далі вже щось робити. Шпаклювати, ґрунтувати. Коротше, будуть роботи вже такі, що <laughs> будуть наближати вже до чистових робіт. Але тепер інше питання, що перший поверх відстає від другого по темпах. Так що я думаю, щоб воно йшло більш-менш рівномірно. І що ми потім не наробили тут все чисто, гарно. А на першому поверсі пиль, грязь, і вона вся сюди піде, і до одного місця ця вся робота буде. Так що, напевно, доведеться перший поверх доганяти, щоб він дійшов хоча б рівно. Та рівно вроді. Щоб він хоча б дійшов до рівня другого поверху. Якось так. Для чого було брати перфоратор, <laughs> якщо шуруповерт справляється з цією роботою? Спокійно висверлює. Тільки проблема в іншому, що бачите, тут насадка йде не під шуруповерт. Тому трошки незручно. Ну, але в принципі свою роботу зроблено. О.
Ці стіни готові. Ванну я вже сьогодні не буду починати, тому що часу мені немає. Є в нас два інструменти. <laughs> Отакий шпатель і викрутка. Будемо перевіряти всі саморізи, чи вони нормально закручені. Ті саморізи, які будуть зачіплятися за шпатель, будемо викруткою докручувати, щоб можна було потім нормально це все діло зашпаклювати. Біта на шуруповерті була не зовсім якісна, і тому практично кожен саморіз довелось підкручувати. <laughs> Воно на пів міліметра, на міліметр, там чуть-чуть виступає. Проводиш шпателем, воно зачіпає той саморіз. Тому, хто там буде робити стіни, знайте, що перед тим, як шпаклювати, краще перевірити всі саморізи, щоб потім не було приколів з тим всім шпаклюванням. Всю дитячу кімнату з двох сторін я попідтягував все. Ну кажу, практично всі саморізи. Кожен майже підтягнув, бо одиничні, які нормально. Може через те, що поз'їдалася біта, вона вже нічого не крутила. Не знаю чому, але ситуація така є. Так, все, зал, ой, коридорчик закрутив, дитячу кімнату стіну закрутив. Залишилось ванну закрутити і нашу кімнату з цієї сторони, ну, в принципі, все. Будуть всі стіни підтягнуті. Ну і, в принципі, ванну з цієї сторони, що я ще не зробив. <laughs> Іду я додому, Аня дзвонила, каже, треба за Адамом їхати. Хоче вона поїхати, щоб я був вдома, тому що Лука пішов гуляти, і треба, щоб як Лука прийде, щоб хата була відкрита. Ну, коротше, якось так. На сьогодні, я думаю, нам вистачить цієї роботи. І зараз зашиємо ще другу стіну, тоді вже будемо бачити реальний проєм на сходи. До речі, ці стіни ширше, ніж проєм на сходи йдуть. Якщо бачите, там такі бортики невеличкі. З однієї і з другої сторони. Ідеально в рівень воно не вийде зашити, так щоб стіни сходилися аж прямо до самого низу. Буде невеличка така сходинка збоку, але це не суттєво. І так, розвозимо зараз дітей, і нам потрібно поїхати в місто. Треба деякі речі там закупити. І, в принципі, сьогодні ще маємо піти за Анею на хату, ще там деякі справи поробити, перш ніж зашити стіну у ванній кімнаті. Ось такі то, друзі, справи. Давай, давай, бігом. Ідемо.
А де наша машинка?
Ось стоїть. Сьогодні йде дощ. Знаєте чому? <laughs> Тому що ми вчора машину помили. Як же ж по-іншому мусить бути дощ?
Мам, я з вами хочу таке.
Коротше, задача на сьогодні наступна. Ми хочемо зробити на кулінарію піцу, але не звичайну піцу, а сирну піцу.
І піцу папероні, але це ще не факт, бо я хочу медовик.
<laughs> Це, коротше, сирна піца, ми її робили, як до нас гості приїжджали. Дуже смачна. І ще хочемо попробувати папероні. Один такий класний рецепт знайшли, ми по ньому ніколи не готували. То от порівняти ці дві піци і, скажімо, попробувати. Одну ми знаємо, як готувати, а другу попробувати приготувати. Треба ще зайти в магазин електрики, там мені треба дещо закупити, щоб вже, скажімо так, <laughs> закінчити роботу на другому поверсі.
Ми коли, друзі, купили оце половину кабанчика, то якось акцентували на м'ясові, їли більше м'яса. Я вам скажу, що довго ти його не поїсиш. Мені так, от це буквально на днях захотілося риби, котлетки рибної. Я мусила йти в магазин купувати хек. Ну, в нас, правда, він дорожчий. У нас кілограм хеку в селі 170, а тут на акції був хек по 140. То я знову взяла мінтаю, мені захотілося, взяла. Така вона сухіша, трошки рибка смажити я хочу. І взяла стейки пенгасіуса запікати. Дуже вони смачні, ми колись запікали їх на влоговому і на кулінарному каналі. Ну, коротше, одним словом, все-таки треба балансувати це все діло, тому що саме м'ясо, ну, воно і не так є корисно. То, може, ти би виклав пакет, забрав, ладно, в принципі, як хочу. Це, друзі, найкращий інгредієнт, дивіться. Ось такі малесенькі перчики, да, мариновані перчики чилі.
Маринований чи що?
Це нам на піцу, обов'язково переходьте на кулінарію, підписуйтеся і чекайте нашого відео піцу. Я думаю, що, в принципі, якщо наше його чекати, якщо, мабуть, вже вийшло, поки ми це відео <laughs> знімемо, закинемо.
Так говорить, ніби вона вже приготувала. Що поняття немає, що там вийде, а вона вже розказує тут.
Ну, бо я знаю, що це смачно.
Ладно, все, їдемо додому, швиденько готуємо і йдемо працювати.
Не буду все показувати, але скажу, що купили оливкову олію для піци. Давно вже я планувала, ніяк не могла купити. Взяла такий йогурт, не брала теж його давно. Він жирний, 3%, але він без ніяких там смаків, просто чисто йогурт. Того, що я, знаєте, коли береш такий йогурт звичайний, солодкий, літрова банка, і дивишся склад, то тут просто волосся стає дибки, думаєш, не треба таким взагалі дітей кормити. Так що я вирішила, що буду брати такий йогурт, хай він густіший, давати якісь фрукти, знаєте, або якісь варенячко, чи трошки цукру, і от таке давати дітям. Набагато буде корисніше. Більш показувати не буду, тому що все стандартно, ті самі закупки, що й завжди. Взяли більше трошки карбонату, ось такий великий шматок на 350 гривень, 370 гривень. Будемо робити на кулінарію, так що теж чекайте карбонат.
Планували робити піцу, а зробили медовик. <laughs> Ось такий, друзі, вийшов. Смак дуже смачний. <laughs> Будемо смакувати, а зараз йдемо на наш будинок. Потрібно там трошки все підготувати вже до наступних етапів, тому що <laughs> повний безлад. <laughs> І так, друзі, нам потрібно Зайнятися трішки прибиранням в нашому будинку. Першим ділом, напевно, нашу кімнату і ванну, а вже як зашию ту стіну, тоді вже коридор і дитячу кімнату. Тому що, кажу, загадали ми так конкретно це все діло. Ти вже перебираєшся чи що?
Як на мене, <laughs> це була погана затія їхати ввечері на хату, тому зараз 6 година, їм 7:30 спати, що вони хочуть покупатися, ну я не знаю.
Прогуляється на вечір.
Давай, я десь застеляю, тільки мені треба світло, розумієш? Що це ти робиш?
Кіт.
Толік, чесно, я боюся йти.
Чуєш, я так 100 раз ходив. Туди не треба ходити лишній раз. <laughs> Сіла і сиди собі.
Правду я казала, що медовик буде смачним, бо він вийшов реально дуже смачний, просто топ мій. І простий, і смачний, так що буду обов'язково на день народження дітям, я собі так думаю, готувати все-таки вдома отакий медовик, і самим будемо прикрашати.
Давай, іди сюди.
Боже, як ти це зробив?
Так, диви. Дивись, треба звідси все повиносити.
Що це таке?
Мінвату, гіпсокартон, все повністю. Позамітати, пропилососити. Тому що як ми стелили гіпсокартон, різали, це все пиль, плюс оці підрозетники сверлили, воно все ось тут лежить. Встиг Річард зайти, вже видер мені цілий шмат отут мінвати. <laughs> Аня вчасно відігнала його. Давай беремо гіпсокартон в дитячу кімнату до стіни, до гіпсокартону.
А там, ти бачиш, там ще кусочки лежать.
Да. Останеться чистим 2,5 листа гіпсокартону. Це 100% залишиться. І плюс обрізки. Всі остальні, що ми там обрізали, також залишаться. Тобто на всі короба на перший поверх під натяжну стелю цього. В принципі, має вистачити, хоч там не будемо докупляти, тільки профілі треба купити. Знаєш, що робимо? <clears throat> Ти, напевно, оце все замітай, візьми віника.
Давай майстерню.
А я, добре, зараз принесу, а я буду шурупи далі докручувати. Повитягую.
Мені відро разом принесе, що я могла кудись це все скидати.
Так, стіна нашої спальні також подотягував. Тут, до речі, набагато краща ситуація. Тут буквально декілька саморізів було, які стирчали. Шпатель чуть-чуть зачіпав, а так, в принципі, все гарно закрутилося. Та кімната щось недобре. Це що? Ні, викидай, воно мені не треба. Ти там хоч лишнього нічого не повикидала, ні?
Ні, совка мені треба.
Щоб я там нічого не шукав, добре? Поки є світло, то тут пилососом.
Пилососом.
Я йду в ванну, щоб попідкручувати.
Я, друзі, попідмітала, так чистенько все стало. Тут стіл, ми його не будемо звідси переносити туди?
Ні.
В коридорі поки що попилосошу і в нас в кімнаті, бо там діти в ванні сидять.
Набагато краще тягне пилосос, коли от тако береш. І, типу, знаєш, присідаєш, так пилососиш.
А ти попробуй лягти, може ще краще буде тягнути. Коротше, попідкручував всі шурупи по всьому другому поверсі.
Давай ще ванні.
Можна шпаклювати. Залишилось цю стіну вкріпити і там вже так само повирівнювати, щоб вони не стирчали. В принципі, все чисто.
Давай ще ванні бігом.
Давай я світло перевішую.
4 нуля.
Ні.
Не вмію.
Видаляй, я быстро тобі скажу. 3, 8,
Так, 3, 8.
2, 8.
2. Ой, 2, 8.
8. І нажимай на це.
О, ура!
Такий пароль.
Тримай. Ура! Це ванна і спальня чисті. А, і коридор теж чистий.
Тебе є розум. Це все куски дроту. Тут, в принципі, скрізь вже чисто, залишилась дитяча кімната, але там... Ну, коротше, я там буду далі продовжувати робити, там буду різати гіпсокартон. Тому там немає сенсу ще поки що так прибирати, тільки хіба що позамітати, тому що там дуже багато тирси від цих брусків.
Толік, як ми будемо щось робити, якщо нам треба додому йти?
Так, зараз йдемо.
Не нічого.
Позамітати дві, чи вже ти йдеш? Чи що робимо?
Та ну подивися, ну це ж...
То що, цю комнату вже залишимо, як доробимо цю стіну? Завтра зробимо.
Хоч давай хоча б позамітаємо, бо ти цим дихаєш, то просто капець, що робиться.
Я вам скажу, що на таку кімнату дитячу світильника з однією лампою явно буде мало.
Адамчик обережно.
Ні? От кімната тут квадратів, певно, до 15.
Давай, не.
І цей, да? Тут буде трошки мало світла, тут треба світильник брати з декількома лампами. Що, ні, поки маленькі шматочки все залиш. Оце тільки тирсу позамітаємо і все.
Розчистили трішки, а то вже просто був повний, повний капець. Зібрали, до речі, два пакета врожаю. Це все було в нас розкидано по підлозі. Це просто все, тут ніби чисто. Ну як чисто? Так, умовно чисто, так що, в принципі, можна продовжувати щось робити, а далі вже як будуть чистові роботи, то вже це все ідеально вичистити. Діти прийшли <laughs> до будинку. Художество. Як тобі малюнок? Знаєш, це що добре, що не пофарбовані стіни.
Так, коханий. Ти казав, що... А що там? А це ще причому Адам, ну він, в принципі, взагалі по стінах не малює. І ніколи не малював.
Ні, а то хто? Річард?
А це, можливо, тому що, знаєте, як він взяв, побачив олівця, побачив білу стіну, ну, в принципі, захотілося людини худо.
А чо ні, да?
А так взагалі він по стіні ніколи, може, де в рік хіба десь там раз покарлякав.
Олівець плюс стіна дорівнює малюнок. Так, Лука, йди до мене. Назад поклади.
Я забираю.
З одного боку треба дітей привчати до праці, а з іншого боку, коли вони приходять на будівництво сюди, аж коробить від цього.
Де моя курточка?
А!
Обережно. Добре, Лука, хоч не по склі. Мене, знаєте, якась така зразу сяйнула мене думка, як ми тут живемо і прибираємо. Все, можна йти. Ідемо.
Слухай, може сьогодні м'ясо відкриємо, цю бастурму чи ні?
Не знаю, давай завтра. Сьогодні ввечері нічого не їм вже, все не хочу.
Свиняче. Що? Ні, ну то ти не їш.
Я нічого вже не хочу.
Я ж тобі нічого не кажу.
Добре, Толік, саме розумний.